Привіт, друзі! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана, і ми тут складні теми розкладаємо на прості елементи. Якщо ви зараз навчаєтесь в 11 класі по підручнику Істер «Математика. Рівень стандарту» і вже зараз відкрили тіла обертання, п'ятий параграф тіла обертання циліндр, то давайте сьогодні розберемось з завданнями 5.13, 5.15. Приклад 5.13. Довжина кола основи циліндра дорівнює 4 π см, а довжина твірної 3 см. Знайдіть діагональ осьового перерізу циліндра і площу осьового перерізу циліндра. Запишемо дано, позначимо L маленьке англійське кола основи дорівнює 4 π см, а довжина твірної, позначу АА1, це 3 см. Отже, намалюємо циліндр. На ньому ми бачимо, що твірними є АА1 і ББ1. Вони паралельні до осі ОО1. Переріз циліндра, який проходить через центри нижньої основи, верхньої основи і твірні паралельні до осі циліндра, то це осьовий переріз циліндра. Ми з вами знаємо довжину кола основи циліндра, неважливо якого нижнього або верхнього, вони обидва рівні ці кола. Тому ми можемо, знаючи довжину кола і знаючи формулу для знаходження довжини кола, а це 2πr, знайти відповідно радіус або нижнього, або верхнього кола. Давайте підставимо в цю формулу значення ЛК 4π. Тоді ми отримаємо рівняння відносно R, тому що в цьому рівнянні π і π скоротиться, і виходить, що R дорівнює 4 поділити на 2 і дорівнює 2. Отже, радіус ми з вами знайшли отут 2, отут 2, і в верхньому колі також радіуси по 2. Якщо ми знаємо радіус, то ми знаємо, відповідно, вже і одну із довжин осьового перерізу, тобто АБ тоді дорівнює 2 плюс 2 або 2 помножити на 2 – це 4. По умові задачі у нас відомо також АА1 твірна – це 3. А отже, щоб знайти діагональ осьового перерізу, а діагоналлю є відрізок А1Б, то треба розглянути прямокутний трикутник АА1Б. Розглянемо з трикутника АА1Б. Він прямокутний, тому що в ньому кут А прямий, тому що осьовим перерізом є прямокутник, у нього всі кути прямі, кут А дорівнює 90 градусів. Можна по теоремі Піфагора знайти гіпотенузу. Можна по теоремі Піфагора, а можна, якщо ви знаєте так званий єгипетський прямокутний трикутник, бо я бачу, що ось тут довжина 4, ось тут 3, То значить третя сторона, вона дорівнює 5, тому що в єгипетському прямокутному трикутнику сторони співвідносяться як 3 до 4 і до 5. Оце два катета, а 5, відповідно, це гіпотенуза. Співвідносяться, це значить не обов'язково 3, 4, 5. Вони можуть бути домножені на 2, тобто 6, 8 і 10, на 3 і так далі. Но в нашому випадку це якраз числа 3 і 4, тоді зразу можна сказати, що А1Б як гіпотенуза даного прямокутного трикутника дорівнює 5. Ну, давайте все-таки розпишу вам, якщо ви не знаєте про цей єгипетський трикутник, то А1Б це буде корінь квадратний із суми квадратів катетів. Це буде 3 в квадраті плюс 4 в квадраті і дорівнює 3 в квадраті це 9, плюс 4 в квадраті 16, 25. Корінь з 25 якраз і буде 5. Буде дорівнювати 5. Отже, ми знайшли з вами А1Б. Перше завдання виконали – це діагональ осьового перерізу. І виконаємо друге завдання. Другим завданням знайти площу осьового перерізу. Якщо ми знаємо, що осьовий переріз – це прямокутник, запишу вам, що це А, А1, Б1, Б, це осьовий переріз. Сторони цього прямокутника ми вже знаємо. 3 нам задано по умові, а АБ ми знайшли як два радіуси, це 4. Тоді площа цього осьового перерізу дорівнює одна сторона прямокутника помножити на другу, тобто це А, А1 помножити на АБ і дорівнює. Підставляємо. АА1 – це 3, помножити на АБ – це 4, і це дорівнює 12. Отже, запишемо відповідь. Ми знайшли діагональ осьового перерізу А1Б з прямокутного трикутника, знаючи два катета, і дорівнює ця діагональ 5 см. І знаючи дві сторони осьового перерізу, а це прямокутник, знайшли площу осьового перерізу. І вона дорівнює 12 см квадратних. Наступне завдання 5.14. Висота циліндра вдвічі більша за його радіус, а площа осьового перерізу дорівнює 36 см квадратних. Знайдіть радіус і висоту циліндра. Отже, нам площа осьового перерізу відома, вона дорівнює 36, а відомо ще, що висота циліндра вдвічі більша за його радіус, тобто радіус вдвічі менший, тобто, щоб вирівнятись з висотою, нам треба радіус домножити на 2, і ми отримаємо висоту. Тобто, якщо ця величина більша, то ми не її множимо на 2, а ми множимо меншу величину, щоб вийти на більшу величину. Зобразимо циліндр, проведемо діаметр А1, Б1 і АБ, і з'єднаємо твірними ще АА1 і ББ1. Тоді прямокутник АА1, Б1Б – це осьовий переріз даного циліндра. Знаючи площу осьового перерізу, будемо виходити з формули саме площі осьового перерізу. Тобто площа осьового перерізу дорівнює по умові задачі 36. Чому взагалі дорівнює формула, яка площа осьового перерізу? Оскільки це прямокутник, ми побачили, тут всі кути прямі. Одна довжина прямокутника помножити на другу, тобто А1 помножити на АБ, наприклад. А що таке, в свою чергу, АБ? Дивіться, якщо я введу позначення і позначу ось тут R, радіус кола, і тут R, радіус кола, то АБ – це два радіуси, тобто діаметр. А що таке висота циліндра? Висотою циліндра є і ось ОО1, це висота циліндра. Ну, справа в тому, що всі твірні, вони також дорівнюють висоті циліндра. Тобто і тут висота, і тут висота. А оскільки висота у нас вдвічі більша за радіус, то можна позначити, що висота – це 2r. Отже, дивіться, я продовжую цю формулу і пишу, що АА1 – це твірна. Взагалі-то це H, але по умові задачі H у нас дорівнює 2R, я можу зразу підставити, що це 2R. АБ, зверніть увагу, АБ також дорівнює 2R, бо це радіус плюс радіус буде 2 радіуси. Якщо перемножити, ми маємо, що це 4R квадрат. Це формула площі осьового перерізу. І формулу ми вже вивели, і ми знаємо це число. То давайте прирівняємо значення формули значенню по умові. І це буде 36. Тоді, розділивши на 4 зліва і справа, ми отримаємо, що r квадрат дорівнює 9, то тоді r дорівнює 3. Виходить, що радіус ми знайшли циліндра, і він дорівнює 3. А що ж таке висота? Висота, ми говорили, що це два радіуси, тобто висота знаходиться по формулі, яку ми ввели для висоти, а тобто 2 помножити на r, а тобто 2 помножити на 3 і дорівнює 6. Отже, відповідь запишемо. Завдяки тому, що маємо площу осьового перерізу і знаємо, як між собою зв'язані висота і радіус, ми змогли підставити все формулу і виразити спочатку радіус циліндра, він дорівнює 3 см, і потім висоту циліндра, вона дорівнює 6 см. Наступне завдання 5.15. Площа осьового перерізу циліндра дорівнює 32 см квадратних. Знайдіть радіус і висоту циліндра, якщо вони рівні. Тобто H дорівнює R. Зобразимо малюнок, намалюємо циліндр і намалюємо такий осьовий переріз, щоб висота дорівнювала радіусу. Постараємось так зобразити. Тобто нам відомо, що H дорівнює R. Давайте на малюнку позначимо, де у нас радіус. Це і ОА, і ОД, і О1Б, і О1С. Це все радіуси. Позначу в нижній основі. І що таке висота? Висота – це О1, але висота дорівнює твірній АБ і СД, тобто ось це висота, наприклад, АБ. Але висота дорівнює R, то я запишу тут через R. Давайте тепер глянемо, що є осьовим перерізом. Осьовим перерізом є прямокутник, який проходить через центри кіл верхнього і нижнього і утворює собою прямокутник. Отже, на малюнку ми бачимо, що фігура А, Б, С, Д – це осьовий переріз циліндра. Це прямокутник, бо тут всі кути прямі. Площа прямокутника визначається як одна сторона на другу сторону цього прямокутника. Давайте запишемо формулу площі осьового перерізу. Це буде одна сторона – це АБ, помножити на другу сторону – це АД. Що таке АБ? АБ – це висота, а АД – це діаметр, тобто це радіус плюс радіус – це два радіуси. Но оскільки нам відомо, що висота дорівнює радіусу, то ми замінимо в цій формулі H на R. І тоді це буде R Помножити на 2r і дорівнює, якщо я перемножу r, це буде 2r квадрат. По умові задачі ця площа дорівнює 32 см квадратні. Отже, я прирівнюю цю площу, цю формулу 2r квадрат до значення площі 32 і отримую рівняння відносно r. Звідси r і знайдемо. Розділимо на 2. Зліва і справа буде r квадрат дорівнює 16, ну а звідси r дорівнює 4. Отже, радіус ми знайшли, а оскільки висота дорівнює радіусу, то також дорівнює 4. Отже, відповідь цьому завданні: радіус основи верхньої і нижньої цього циліндра R дорівнює 4 см, і висота, яка дорівнює по умові задачі цьому радіусу, то також дорівнює 4 см. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились відео, розбирались разом зі мною. Якщо розібрались, поставте в першу чергу собі лайк і мені не забудьте. І пишіть в коментарях, які приклади здаються для вас важкими. Спробую донести для вас якомога детальніше. До нових уроків! Все буде Україна!